Итак, всем привет, дорогие зрители, моего канала Алла, и канал називається «На сіту». Да, середина літа, і я тільки почала знімати перше, ну, можна так сказати, відео улітку, не считая влогів. Мені дідусь подарував такого змія, і я хочу зробити на нього обзорчик. Я нетерпляче вже отут відкрила і хочу його достати. Тут у нас йдуть от такі от металеві палочки. Палочка. Бо дві палочки вже от сюди от вставлено. І це у нас от такий от, можна так сказати, бабочка, а да, це метелик. От так от. Якщо що, то у мене реально, у мене є один змій, але в нього не вистачає палички. От оцієї металевої, щоб його тримало. І то це просто ідеальний для мене подарунок. Особливо в таке літо, коли багато вітрів. Нам треба вставити цю паличку от ззаді. Ось сюди от ці дирочки. І закріпити нашого змія. Зараз треба ось це зробити. Туго. Опа. Отак от якось у мене вийшло. От. І він тепер рівненький. І ще в наборі йшла от така от мотузочка з ручкою, яку ми повинні прив'язати от сюди от на от оцей от кончик. Я що, то я зараз знімаю на камеру, коли світить сонце, і то я нічого не бачу. Да. Не знаю, чи там що буде видно, але я знімаю, да. Зараз ми продінемо в цю дирочку, можна так сказати, нашу ниточку. Вона тут трошки розлізлася, і того її треба змочити і помістити в нашу дирочку. Ех. Дирочка велика, але не виходить. От, все вийшло у нас помістити. І тепер зав'язуємо. У мене було дуже багато вже зміїв, і знаєте що? Вони просто улітали із-за того, що ми погано зав'язували. Зараз сонце зайшло, і я бачу себе. От, я зав'язую. Да. От, ми зав'язали нашу вірьовочку. І треба, я думаю, іще третій раз, того що два рази було недостатньо. Скільки разів у мене змії летіли, То двох разів не хватало. Я далі четвертий раз зроблю, а то реально у мене два чи три змія полетіло. Во, всьо. І тепер давайте будемо пробувати його запускати. Зараз раз вітер должен появитися. І мені подобається, що цей змій та і малесенький, і його хорошо зберігати вдома. Да. Там, коротше, ми вийшли на дорогу і зараз чекаємо вітра, щоб змія запустити. Надо розмотати трошки мотузочку і побігати. Чекаємо вітра. Ну, це виріжеться. Зараз. О, ребята, дивіться! Він літає! О, він літить! О, а! Він літає! Головне, щоб воно на проводи не запало. Всьо, вітер, пробую його опять запустити, і він літає! Дуже вітряний день. І змій весь отак не піднімається. І буде іще одне відео по цьому змію. Я дуже рада, що мені його подарували. Дякую, дід Саша. І він реально дуже крутий. Всім пока-пока!